Якщо у вас часто болять ноги, ви відчуваєте печіння, відчуваєте набряк, розпирання в нижніх кінцівках, то це відео для вас. Дуже прості вправи, які допоможуть вам позбутися цього відчуття. Обов'язково додивіться відео до кінця, там буде сама дієва вправа. Ставання на носочки протягом 10-12 разів. В цій вправі ми активуємо саме м'язи гомілки, які слугують у нашому тілі як другий насос. Тому ці вправи, вони додатково стимулюють наші м'язи і допомагають судинам знову ж таки повертати кров. Остання вправа, яка сама проста і виконують, і хочуть виконати майже всі, тому що вона у лежачому варіанті, нам потрібно лягти і закинути ноги на стінку. В такому положенні наша кров за допомогою додаткової сили притяжіння повертається з нижніх кінцівок до нашого тіла. І ми так лежимо до 2 хвилин. Якщо вам сподобалось відео, то ви можете переглянути велике відео на YouTube, де ми розбираємо більше вправ від болю в ногах, розбираємо, при чому печінка та система травлення, як це впливає на наш організм і в чому є особлива небезпека. Тому всім гарного перегляду.